Коли нам кидають виклик у реальності, ми приймаємо його з радістю і можемо легко одержати перемогу. Адже ігри вчать нас не боятися труднощів і знаходити вихід навіть із безвихідних ситуацій. Саме за це ми їх і любимо, бо ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі епічна битва за Азерот набуває нових масштабів.
Найголовнішою новинкою стане цілий континент, де на вас чекає купа негостинних монстрів, гори нових предметів та кілька свіжих місій.
І все це у останньому та найбільшому додатку Легіон до легендарної ММО World of Warcraft. Дивися у рубриці «Скоро». 4A Games перебралися на крихітний острів у Середземному морі. Легендарні GSC розпалися, а творці Шерлока Frogwares вимушені покинути український ринок.
Причина опять-таки в экономической ситуации, поэтому разработчики и ориентируются на Запад.
Дізнайся у фокусі, чи є майбутнє у вітчизняних ігор. Хочеш створити універсального солдата? Запхни безхребетника у танк.
Вперше за історію серії ми посадимо тебе у військову техніку.
Як з хробаків зроблять справжніх мужиків? Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Worms WMD. Найбільш відстійні ігрові консолі усіх часів у п'ятірці ігронавта.
Упс.
А просто зараз Харлі Квін скуштує гарячих новин.
Це що, шоу талантів?
Ми загін самовбивць.
Ви працюєте на мене, це все, що ви маєте знати.
Це було важко, та ми зібрали їх, найнебезпечніших людей на планеті, які хочуть принести користь. Мабуть, вихід фільму «Загін самогубців» став для них сигналом виповзти із темряви. Ходять чутки, що вони мають особливі здібності. Перший – Тарас Бумеранг, 21 рік. Він влучно кидає бумерангом у людей. Другий – Микола Дедшот, 19 років. Він влучно стріляє у людей. Що ж, щодо здібностей, ми перевіримо, а поки що заховаємо наших ув'язнених у надійному місці колонії суворого режиму.
Випусти мене звідси, благаю! Випусти мене негайно!
Та насправді ми знаходимося на студії «Постмодерн», де відбувається дубляж фільму «Загін самогубців» нашими переможцями. І зараз ми побачимо, як це відбувається.
Так, вам не почулося. Насправді хлопцям підфартило виграти конкурс від ігронавтів. Їх обрали серед сотень інших конкурсантів, і вони вибороли головний приз – право дублювати персонажа у новому супергеройському фільмі «Загін самогубців». Але без допомоги професійних дублерів їм не впоратися.
Спеціально для ігронавтів.
Що ж, поїхали!
А ось і організатор цього конкурсу. Розкажіть нам деталі.
Всім привіт! Власне, переможцям від ігронавтів вони потрапили в унікальну для України історію, тому що студія Warner Bros. Першою в Україні пішла на такий експеримент божевільний просто, дозволила звичайним фанатам взяти участь у дубляжі фільмів українською мовою. Давайте подивимося, як усе відбувається. Ходімо в студію.
Для переможців обирають репліки. Перший до мікрофону Микола. Хлопець хоч і шарить, адже він раніше записувався, але усе одно нервує. Не щодня даруєш голос бойовику, який дивитиметься уся країна. А ось Тарас тримається, мов бумеранг у руках аборигена, тобто молотком. Кілька дублів і голоси наших конкурсантів в історії.
Це прикольно, це класно. Я вперше це зробив у кіно, тим більше в такому, яке знають майже всі. Коли я завершу своє навчання, можливо, ми так будемо любительсько озвучувати якісь фільми. Дякую, ігронавти.
Тарас, щоб взяти участь у дубляжі загону самогубців, подолав цілих 600 кілометрів.
Я приїхав з дуже далека, порівняно з Києвом. Це Івано-Франківська область, Калуський район, село Сівка Калуська, далека далечінь. Емоції просто неймовірні, дух перехоплює. Конкурс від ігронавтів я виграв вперше. Це велика можливість, це великий досвід. Просто не можу передати слова.
Ось хлопці і подарували свої голоси фільму «Загін самогубців». А як це в них вийшло, ви дізнаєтеся 4 серпня у всіх кінотеатрах країни. Мрії здійснюються, ігронавти!
Якщо щось піде не так, звинуватимо їх. Будемо все заперечувати.
Упокой, Господи, душу грешную, раба Твоего.
Пресвята Богородиця Софтворкс наша, дякуємо тобі за дум наш, що ти дала нам. Дякуємо за пресвятий плазмаган наш, що ти послала нам. За блаженну двостволку, за вибухове кадило та за православну бензопилу. Дякуємо. Тільки на це ми і уповаємо відтоді, як херотонія повна почалася. А демони з пекла богомерзького на марсіанську базу полізли.
Та отримують антихристи по рогах анафемою. Адже сказано було: не суйся із своїм какодемоном у чужий монастир. Дай нам сили бісам катехезіс відірвати та ногою розтовкти. Архімандрит твою єпархію, оце та кривава баня. Якщо є серед ігронавтів чада нерозумні, убережи їх від картинки брутальної рейтингом 18+. Отець наш ID Software, поведи нас дорогою праведною, затворників до сюжетної кампанії, паству до мультиплеєру, де одразу видно, хто тут батюшка, а хто агнець нубський.
Прости, Господи.
Не спошли нам аптечок, бо на зцілення чудесне не сподіваємося. Захисти нас від гріху читерства, вижени бісів із ПК наших, щоб дуб потягнули. Хай святиться лого твоє, хай прибуде гра твоя як на приставках, так і на ПК. IDDQD.
Ты уже, голубчик, давно в аду, из которого выход только один. К Богу.
Дощ, холодно, погода туманного Альбіону так і тягне на злочини. Чи може це Скотланд-Ярд погано виконує роботу? Так чи інакше, а британці не припиняють приходити на Бейкер-стріт по допомогу. Адже тут мешкаєш ти, Шерлок Холмс. І у новому квесті від української студії Frogwares ти став батьком, щоправда, прийомним.
Кейтлін, дочка Моріарті, і вбив його саме ти.
Вона сумує за татком, а ти відчуваєш почуття провини.
Ненавиджу тебе!
Та налагоджувати стосунки немає часу, адже у місті коїться якась чортівня. Люди безслідно зникають один за одним, а разом із ними пропадає і Кейтлін. Тому потрібно напружити мізки та шукати найменші зачіпки, розіслати безпритульних нишпорити по закутках, а самому замаскуватися і стежити за підозрюваними. Потрібно дізнатися, хто це робить. Невже Моріарті повернувся з того світу? Чи може це справа рук якогось містичного ордену? Скласти усі факти докупи і врятувати життя маленької Кейті ти можеш просто зараз. Адже квест «Шерлок Холмс. Донька диявола» вже вийшов на приставках нового покоління та на ПК. Скайвокер парубок моторний і хлопець хоч куди джедай. За Палпатіна вдавсь проворний і десь чкурнув за небокрай. Та ситхи байдики не били, нового ватажка знайшли. І зірку смерті знов зробили, щоб знищувати лего світи.
Тут світлі сили й пробудились. Хан Соло, Чуї, Рей та Фін на тяжкі пошуки пустились. Скайвокер лиш поможе їм. Космічні битви ждуть бідненьких, загадки, пазли і пастки. Але вже вийшов Force Awakens, щоб ти їм зміг допомогти. Що ж, Doom, Sherlock Holmes, The Devil's Daughter та Lego Star Wars The Force Awakens вийшли. А ось наступна гра, точніше, додаток, ще у розробці, але вже на фінальній стадії. Далі рубрика «Скоро». Ми святкували перемогу. Ми думали, що здолали навалу орків, а їх вождя Гулдана прирікли до вигнання на розколотих островах. Та попередня війна була лише оманливою тишею перед бурею. Гулдан збирає палаючий легіон, щоб піти у кривавий похід, що може стерти з лиця світу увесь Азерот. Але ми готові, готові до найепічнішого доповнення за усю історію WoW – Легіону.
У Легіоні на вас чекає зіткнення з армадою смертоносних потойбічних істот, на боці яких б'ється сам Ілідан Гнів Бурі. І щоб дати вам хоч якийсь шанс встояти проти цієї армади, ми піднімемо максимальний рівень прокачки персонажа до 110-го. І, звісно ж, на вас чекає ще купа інших нових плюшок.
За чутками, Легіон стане останнім доповненням до культової MMORPG World of Warcraft. Тому у студії Blizzard розгулялися не на жарт.
Найголовнішою новинкою стане артефактна зброя. Це легендарні та надмогутні інструменти для випилювання ворогів, які будуть доступні гравцям. Серед них вісник холоду та морозний жнець, два парні клинки, що виковані із меча самого короля лічів.
Розробники обіцяють велику свободу як у косметичних покращеннях твого арсеналу, так і у його безпосередньому застосуванні.
Доповнення Легіон додасть у гру нову систему поєдинків між гравцями, а також цілий континент, розколоті острови, де на вас чекає купа негостинних монстрів, гори луту та кілька нових рейдів. А найголовніше, з'явиться новий клас персонажа мисливець на демонів, що роздаватиме просто страшних зуботріщин.
WoW Легіон обіцяє стати приємним подарунком для мільйонів фанатів Воркрафту і неприємним для усіх працівників сфери освіти, адже зацінити доповнення можна буде в останній день літа цього року. Схоже, 1 вересня відміняється. Одне ігронавтське прислів'я говорить: не все то культова зброя, що стріляє кулями. От плазмаган. І ти не повіриш, він стріляє плазмою. Без нього неможливо уявити Doom, Unreal та Fallout. Плазмаган – улюблена зброя хижаків, а найвправніші воїни у всесвіті аби що на плече б не причепили. Та як він працює і коли з'явиться на озброєнні, зараз ти про це дізнаєшся. Сьогодні в арсеналі культовий плазмаган, буде гаряче.
Клас енергетична зброя. Принцип дії: випускає сферу, що пропалює усе на своєму шляху. Ефект ураження: термічний, радіаційний, електромагнітний. Боєкомплект: портативний ядерний реактор або контейнер із плазмовою рідиною. Перша поява в іграх. Дюна 2, 1992 рік. Взято на озброєння. Дані засекречені. Великий вклад у створення плазмагану зробили античні філософи. Вони стверджували, що одна зі стихій, з яких складається світ, плазма, вогняна стихія. Дізнатись, чи вони були праві, вдалося 2500 років по тому. Увесь цей час вважалося, що усе всесвіті може бути в одному з трьох станів: твердому, рідкому чи газоподібному. Та у 1879 році британський фізик Вільям Крукс довів, є і четвертий стан – плазма. Ти бачив її безліч разів. І мова зараз не про плазмовий телевізор. Блискавка, язики вогню, північне сяйво – це все приклади плазми. Інший приклад висить у тебе над головою щодня. Наше сонце – величезний згусток концентрованої плазми, як і решта зірок. Оскільки будувати гармату для стрільби зірками задача непроста, для створення плазмагану вчені мали зробити ще одне відкриття – спосіб створити штучну плазму. Це може шокувати. Та ось сировина для створення плазми. Та ні, дивись вище. Мова про гелій, один із інертних газів.
Під впливом високого тиску та температури з молекулами інертних газів відбувається щось неймовірне. Електрони відриваються від атомів і починають гасати туди-сюди. При цьому виділяється неймовірна кількість енергії, і ми отримуємо плазму.
Хтось бачив у цьому відкритті шлях до безкінечної енергії, хтось відповіді на загадки Всесвіту. А письменники-фантасти – нову зброю, яка вистрілювала жмутком плазми, здатним переплавити будь-яку броню. У 1992-му плазмаган потрапив до світу ігор у стратегію Дюна 2 за мотивами одноіменної саги, але лишився малопоміченим. Все змінилося, коли вийшла революційна Quake 2 і перетворила плазмаган на народного улюбленця. Сьогодні плазмаган майже у кожній футуристичній грі, та майже жодна не показує, як насправді виглядає ефект при влучанні з плазмагану. Одним не дозволяють технічні можливості, іншим – етичні норми. Тільки стареньким Fallout 1 та Fallout 2.
До речі, зовсім нещодавно в реальності стали продавати фолаутівські Нюка-Колу та Піп-Бой напій. Може, і плазмаган можна на днях буде піти втарити в магазі.
Збудувати плазмаган науковці намагаються в реальності вже 50 років, та є кілька труднощів.
Точніше, вчені, в принципі, його створили, тільки він виглядає отак. Не стріляє і використовує енергії як невелике місто, щоб створити плазму на 2 секунди. Щоб створити плазму та не дати їй розсіятись, потрібно мати поряд дві потужні електростанції. Тобто, поки не створимо кишеньковий ядерний реактор, як у Fallout, не буде нам плазмагану. А от плазмені гармати із Halo чи плазмені леза із Старкрафту – це реально. Та про це вже якось іншим разом.
Що ж, плазмаган став культовою зброєю в іграх, та в реальності його ще не скоро винайдуть. Мабуть, це на краще.
Далі у програмі: 4A Games перебралися на крихітний острів у Середземному морі. Легендарні GSC розпалися, а творці Шерлока Frogwares вимушені покинути український ринок.
Причина опять-таки в экономической ситуации, поэтому разработчики и ориентируются на Запад.
Дізнайся у фокусі, чи є майбутнє у вітчизняних ігор. Хочеш створити універсального солдата? Запхни безхребетника у танк.
Вперше за історію серії ми посадимо тебе у військову техніку.
Як з хробаків зроблять справжніх мужиків? Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Worms WMD. Найбільш відстійні ігрові консолі усіх часів у п'ятірці ігронавта. Далі у програмі: Хочеш створити універсального солдата? Запхни безхребетника у танк.
Вперше за історію серії ми посадимо тебе у військову техніку.
Як з хробаків зроблять справжніх мужиків? Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Worms WMD. Найбільш відстійні ігрові консолі усіх часів у п'ятірці ігронавта. А просто за мить ми розкажемо тобі, чи є майбутнє в українських ігор. Це рубрика «У фокусі». Українська ігрова індустрія вже давно прославилася на увесь світ. Одні тільки козаки розійшлися тиражем у 5 мільйонів копій, а Метро став ледь не найгучнішим AAA шутером на планеті. От тільки його розробники тепер переїхали на Мальту. Українська World of Warplanes не злетіла, а про Stalker 2 взагалі можна хіба що мріяти. Невже у вітчизняної гейм-індустрії немає майбутнього? Про це дізнаєшся просто зараз у фокусі. За роки незалежності в Україні з'явилося багато ігрових студій: Action Forms, Frogwares, 4A Games, а також GSC, творці легендарних козаків і Сталкера. Саме ці проекти принесли українським іграм всесвітню славу. У перші 4 дні з моменту виходу Сталкер очолив рейтинг продажів ПК ігор, але успіх минув так само швидко, як і прийшов.
Всього лише за 5 років після виходу Сталкера студія GSC припинила існування. А нам, звичайним гравцям, дали зрозуміти, що наступну другу частину Сталкера ніхто випускати, на жаль, не збирається.
Почувши цю новину, прихильники наших ігор не поспішали впадати у відчай. Окрім GSC, в Україні іще кілька відомих компаній, серед яких 4A Games та Bestway. Однак і на їхній вулиці свято тривало недовго.
После того, как политическая ситуация накалилась, студии 4A Games пришлось переехать на Мальту, чтобы спокойно работать над продолжением «Метро». А Новому Союзу повезло меньше. Им заморозили финансирование и проект остановили.
Здавалося б, на українську гейм-індустрію чекає крах. Про це свідчать і продажі. У найбільшому інтернет-магазині можна купити будь-який блокбастер від Дума до Мортала. Але відомих на увесь світ пригодницьких квестів від українців Frogwares там і днем із вогнем не відшукати.
Даже на розетка UA, где продается все, вы вряд ли найдете хоть один диск с игрой Frogwares. Если там чего-то нет, это значит только одно: разработчики не ориентируются на украинский рынок.
Своїми детективами про Шерлока Холмса розробники вивели жанр розслідувань на новий рівень. Мова про скан персонажа та механіку збору фактів.
Игра ABC Murders про Эркюля Пуаро. Они были просто вдохновлены нашими механиками. Точно так же и в Assassin's Creed Unity. Я помню, когда читал несколько обзоров, много кто ссылался на нашу игру, когда описывали эти механики.
Тобто на заході з іграми Frogwares рахуються, але в Україні про них ледве чули. Чому ж розробники не орієнтуються на вітчизняний ринок?
Причина опять-таки в экономической ситуации. В нашей стране игры стоят дорого, а зарплаты маленькие, поэтому разработчики и ориентируются на Запад.
Але Frogwares – справжні українські патріоти. Вони виправилися і змінили орієнтацію на батьківщину. Тепер вони спілкуються з гравцями, у тому числі і на вітчизняних виставках.
Сейчас мы как-то уже осознали то, что наши же собственные ребята не знают про нас, и стали как-то больше и общаться с нашими соотечественниками.
А поки Frogwares завойовують серця гравців нашої неньки та усього світу, інші наші гіганти-ігророби готують тріумфальне повернення. Це студія GSC.
Після кількох років тиші GSC нарешті повертаються, і вони вже закінчують працювати над новою третьою частиною «Козаків».
Принцип «є бажання і криза не страшна» взяли на озброєння і маленькі незалежні студії. Талановитим хлопцям не потрібні мільйони, щоб дарувати нам шикарні ігри.
Довольно перспективной, мне кажется, такая игра, как Naval Action. Это игра о морских сражениях, причем она полностью завязана на онлайн. И в ней сходятся в боях огромные флотилии, при этом там классная картинка и полностью открытый мир.
Що ж, схоже, є порох у порохівницях. Справжні ігронавти знають, що наша країна багата на таланти. Тут роблять свої шедеври як ветерани індустрії, так і перспективні інді-новачки. Тож наша геймерська склянка наполовину повна, а значить, в українських ігор світле майбутнє.
Вони підкорили увесь світ та усі платформи. Вони розповзлися тиражем у 12 мільйонів копій, а потім гучно провалилися. Це культова покрокова стратегія Worms. І тепер вона збирається повернути свій трон. Тож просто зараз головний дизайнер студії Team 17 Кевін Карт'ю розкаже тобі усе про нову частину Worms WMD у ексклюзиві від ігронавтів.
Ну що, ігронавти, замахалися рити землю у пошуках крутої хробачої класики? Тоді зустрічайте нову частину Worms – зброя масового знищення. За традицією, ви очолите загін із 8 безхребетних вояк і підете війною на ворога. Навіщо? А хіба це важливо у грі, де хробаки валять один одного базуками? До речі, про базуки та інші смертоносні гаджети. Ними ми озброїмо вас по повній. 80 видів ураганної зброї від УЗІ та динаміту до статуї віслюка і овець камікадзе. Гадаєте, ми на цьому зупинимось? Буду радий вас розчарувати. Вперше за історію серії ми посадимо ваші хробачі дупи у військову техніку. Танки і бронетранспортери будуть не тільки ефективно викошувати ворогів, а ще й слугуватимуть вам пересувними щитами. Але і це ще не все. Ми навчимо ваших хробаків літати на бойовому гелікоптері. Проти його кулеметів жоден паскудник не встоїть. Звісно, якщо не сховається в укриття. Так, це іще одна інновація. Будинки та бункери на арені тепер не просто для краси, а ще й для безпеки. У них можна укритися під час ворожого обстрілу. Ну, поки від вибухів хатина не розвалиться вщент. Особливо, коли по вам гатитимуть не одна, а 5 ворожих команд у мультиплеєрі. І це, я вам скажу, буде пекельна бійка.
Спеціально для ігноравтів.
Worms WMD – справжній подарунок для усіх фанатів хробаків. Класичне 2D, купа вибухової зброї та можливість користуватися військовою технікою вдихнуть нове життя у культову покрокову стратегію. Ти знаєш, що приставки постійно ведуть війну між собою за твою увагу. PlayStation дає тобі безліч ексклюзивних ігор. Xbox з Kinect дарує нові відчуття від геймінгу, а Nintendo нав'язує тобі Mario. Та іноді до цієї боротьби підключаються й інші платформи. І зазвичай з цього нічого хорошого не виходить. Тож просто зараз зустрічай рейтинг найгірших приставок в історії у п'ятірці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг дивно, але не Nintendo, а консоль, яка дуже намагається бути схожою на неї. Це Interact, творіння компанії Intec, яка робить різні додаткові девайси для нормальних приставок. Та поки нормальні приставки дають тобі усього один контролер, Interact не обділили тебе і дали у комплекті одразу два контролери, І ще два джойстика типу Wiimote для рук і один Wiimote для ноги. Це, мабуть, для того, щоб рубатися у крутезні ігри. А вони чомусь на картриджах. Та ще й виглядають настільки бридотно. Ці хлопці, мабуть, не в курсі, що 90-ті давно скінчилися. Тож Інтеракт за запізнення приставки років на 20 потрапляє до нашого рейтингу, але тільки на п'яте місце, адже далі буде тільки гірше. А на четвертому місці справжній технологічний гігант Apple. Сьогодні усі просто моляться на айфони та айподи. А от 2 десятиліття тому з Apple усі сміялися.
Яблоко, яблоко.
Что?
А ты можешь так?
Адже компанія вирішила вступити у консольну війну зі своєю кострубатою приставкою Pippin. Та мало того, що за технічними характеристиками вона програвала усім конкурентам, так і ще й коштувала як дві PlayStation. І це при тому, що ігор на неї майже не було. Саме тому Apple Pippin зникла так само швидко, як і з'явилася, і посіла четверте місце нашого хіт-параду.
Яблоко.
Что?
Нож.
На третій сходинці нашого чарту розташувався Ягуар. Не авто, а приставка від компанії Atari. Окрім гучної назви, увагу гравців вабило те, що, за словами компанії, це була перша у світі 64-бітна консоль, тобто мегапотужна. Та проблема була у тому, що при такому навороченому залізі ігри на Atari Jaguar абсолютно ніяк не відрізнялися від ігор на менш потужних приставках. А от грати у них із джойстиком, який більше нагадував телефон, було взагалі неможливо. Саме тому Atari Jaguar у нашому рейтинзі, але посідає тільки третє місце, адже наступна приставка взагалі не мала джойстику.
Jaguar! Jaguar! Jaguar!
А срібло нашого ганебного рейтингу дістається творінню компанії Worlds of Wonder. Це Action Max. Творці цієї приставки зробили справжню інновацію. Вони відмовилися від класичного джойстику і замість нього дали тобі пістолет. За допомогою нього ти міг пройти усі 5 ігор, які насправді були фільмами. Адже приставка працювала не з дисками чи картриджами, а з касетами ВХС. На ці касети було записано відео, до якого було прикручено можливості цілитися в об'єкти. Незрозуміло було тільки одне: грав у неї хоч хтось, окрім хлопця з реклами. Але Action Max посідає тільки друге місце нашого чарту, адже є приставка, яка іще гірше.
І нарешті на першому місці нашого рейтингу не просто консоль, а одна із найпередовіших портативних приставок 90-х. Це Air Zone. А це, ні, не пірат, а людина, яка пограла на цій приставці. Справа у тому, що Air Zone мав усього один екран, який був розташований напроти одного ока геймера. Сама ж консоль чіплялася на голову і через картридж виводила картинку на маленький LCD дисплей. І хоча ігри для неї були тільки відбірні – Star Wars, Virtua Fighter, Batman, але виграти у них можна було хіба що катаракту. Адже укупі із шизоїдною кольоровою гаммою консоль видавала усього 5 кошмарних кадрів на секунду. Гіршої приставки годі й шукати. Саме тому Air Zone посідає перше місце нашого рейтингу найвідстійніших консолей у історії ігор.
You are now in the R zone.
Крок за кроком, метр за метром, байт за байтом ми впевнено ідемо до своєї мети і зупиняємося лише, щоб зустрітися разом тут, щосуботи, у Ігронавтах на QTV. Дивись у наступній програмі. Думаєш, зомбі вперше з'явилися на приставках і телевізорах?
Культ мертвых, он на самом деле очень древний. Он насчитывает не одну тысячу лет.
Дізнайся у фокусі, звідки пішов культурний феномен живих мерців і чим це небезпечно. Північна Корея захопила Америку, а ти, партизан, мусиш зупинити окупантів.
Літаючі дрони та озброєні солдати обшукують кожен квартал, тож вам буде дуже непросто їм протистояти.
Дізнайся вказівки по веденню підпільної боротьби із загарбниками-комуністами в ексклюзивному інтерв'ю з авторами шутеру Homefront The Revolution.